Танці, співи та гуморески. В обласній лікарні сьогодні концерт. У гостях юні таланти. Приїхали показати, що вміють, і зарядити позитивом як малих, так і їхніх батьків.
Наші діти, на жаль, захворіли, і їм потрібна підтримка. Це їх якось і розвеселило. Да? Розвеселило? Mm-hmm. Трішки зробилось не так сумно, трошечки розвеселили. Гуртки потрібні. Дитина розвивається не тільки в межах дом, в домашніх умовах, а і в лікарні також потрібен і розвиток, і чим займатися.
Сподобався дівчаткам перший танець. Я б хотіла займатися малюванням.
Відтепер у малечі буде така можливість. У закладі відкриють гуртки. І кожен, хто знаходиться на лікуванні, зможе обрати собі заняття до душі.
Керівники гурткової роботи нашого закладу будуть приходити сюди для того, щоб проводити ці заняття. Ну і, власне, не лише провести заняття, долучити дітей до світлого, прекрасного.
У цих стінах постійно перебуває близько півтори сотні дітей. Лікарі кажуть, значну частину часу малюки нудьгують, що не сприяє одужанню. Тож поєднання пігулок і творчості тільки вітається.
Іноді дітки, полікувавшись, і не знають, чим зайнятися. У нас в закладі ще і вчителі працюють, але не кожна дитинка бажає лікуватися і вчитися. Можливо, зайнятися і читанням віршів, і малюванням.
Поки працюватимуть шість гуртків – малювання, художнє слово, ужиткове мистецтво. Їх зможе відвідувати до сотні дітей. Надалі медики та освітяни поглиблять співпрацю. Майже півсотні позашкільних навчальних закладів області підпишуть подібні угоди на місцевому рівні зі своїми лікарнями. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.